Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Сьогодні ми знаходимось в селі Няньки чи Няньки. Коротше, неважно. Сьогодні ми будемо різати, валити з пня сосну, яка нахилена на дров'яник, і є можливість, що вона, якщо буде падати, дотягнеться до хати. Не є можливість 100% вона дотягнеться, якщо буде падати. Ось, але сьогодні незвичайний день, бо сьогодні ми працюємо з одним із наших колег житомирських Вадимом Єдинаком. І плюс у нас сьогодні на стажируванні молодий студент, який вирішує, чи йому хочеться займати арбористикою, чи не хочеться. Ось він попросився подивитися, так що сьогодні буде цікаве відео. Ось, а зараз я вам покажу наше дерево. Ось оце оця сосна, ось її маківка, ось стовбур її йде, і он там на середині вже сидить Вадим. Ось він здоровенну корягу знімає з дерева. Зараз буде намагатись. Вадим, помаши нам ручкою. <laughs> Ондо він сидить. А ондо тут складається наша МТМ, якою ми зараз будемо тягнути цю сосну. Ось наш Уокер Техаський рейнджер, тільки без бороди і без вусів.
Так, я просто побрився. Не потрібно тут.
Ну да, ми так і зрозуміли. Ось це наш студент, який вирішує, чи йому треба цим займатися. Взагалі, розкажи, на що воно тобі треба?
Скажу так. Я розчарувався бути кухарем, і зараз я себе шукаю по-новому.
Коротше, будеш різати, але в більш промислових масштабах.
Ага.
Я так і зрозумів. Так що отаке у нас сьогодні буде відео. Залишайтесь обов'язково з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть свої коментарі. Обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями та близькими, а ми полізли. Поки Вадим ліз, ми тут подивилися, що цього сухаря в будь-якому випадку треба класти, бо він нам заважає. Тому я його зараз зріжу. Так, шановні, хто помітить, в чому прикол? Ставте на паузу, пишіть свої коментарі. Дубль 2. Значить, кладемо отуди.
Ура!
Все, злазь.
<laughs>
Злазь, поїхали.
Денис, з дороги це поприбирай, бо тут дорога йде. Треба з дороги прибрати. Ми прийняли рішення позрізати оці всі гілля, бо коли будемо тягнути сосну, вона отак піде, і цими всіми гіллями вона задере шифер. Тому Вадим зараз отако, як стоїть, це все діло позрізає.
Все, супер, молодець. Окер. Зараз будемо саме відповідальна вправа. Заправляння мотузки на крючок.
Бери, бери.
Бери!
І тяни.
Сейчас, почекай, почекай. Раз, два, три. Почекай, почекай. На раз, два, три все робимо. Раз, два, три. Ладно, давай трошки перев'яжу вузол. Так, дубль два. Давай. Один, два, три. Іть. Трошки. Один, два з розмаху. Один, два, три. Чуть-чуть. Блін. Вадим, іди сюди, твоїх 100 кілограм треба.
Ні, там хай з моєї сторони, Дім, там лебідь трохи.
Давай, один, два, три. Во!
Ого!
О, одразу, диви, український козак підійшов.
Ідеально. Кидай там вірьовку тут.
Так, прибираємо цей пеньок, щоб при падінні ця сосна на ньому не підскочила. Окей.
Тяни! Ламай! Все, бомбіні! Увага, будьте уважні та обережні, на першу колію прибуває сосна із Нянівки. <laughs>
А воно коли послабилось, я подумав, що мотузка відірвалась.
Ні-ні-ні, там мотузка на розрив 6,5 тонн. Власнику, йдіть, приймайте роботу. Да. У нас канал на Ютубі є. Популяризуємо, так би мовити, наш вид діяльності і спорту. Да.
Я думав лісника попросити, але лісник сказав, гарантії не дає.
Ну, лісник гарантії не дає, а ми даємо. То що, ви задоволені нашою роботою?
Молодці.
Добре.